Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо вам показати ось такого красунчика. Це в нас FORTE, моделька ATV 125. Як ви вже здогадались, двигунчик в нього стоїть на 125 кубічних сантиметрів. Це бензиновий, одноциліндровий, чотирьохтактний, звичайний дельтовський двигун, до якого всі вже дуже звикли. Ось тут він стоїть. Вірніше, не дельтовський, а мабуть він стояв на Альфа. В поєднанні з автоматичною коробкою передач, де в нас вперед драйв, по центру нейтральна і назад реверс. Також тут стоїть карбюратор з підсосом. Тобто, що ми робимо? На холодний запуск ми підіймаємо підсос, ну як в мотоциклах, догори, щоб він гарно завівся, трошечки погрівся, і ми потім цей підсос опускаємо назад. На гарячу такого робити не потрібно, він заводиться чудово. Комплектується даний квадроцикл двома пультами та двома ключами. Він має безключовий доступ, тобто з пульта можемо завести двигун та заглушити. І також можемо запитати, де він, нажавши цю кнопку, він почне кричати, що є тут. І сигналізація також присутня, що є дуже і дуже круто. Давайте розберемося, поглянемо на ходовочку. Ходовка в нас йде, як завжди, практична, зручна. Шарові опори нам не потрібно випресовувати. Все повністю розкручується та знімається, і можна їх замінити без ніяких проблем та ускладнень. Така ж сама ситуація з рульовими тягами. Можемо прошприцювати наші важелі через ось такі штуцери. Все тут присутнє, дуже класно виконано. Дискові гальма попереду та позаду. Амортизатори регульовані по жорсткості. Ось така тут оптика стоїть, дуже красиві оченята з такими синіми стрічками. Це зараз дальній увімкнений, тому горить ще ось така додаткова центральна лампа. Колеса в нас йдуть з отакими крутецькими легкосплавними дисками. Позаду давайте поглянемо, роздвоєна вихлопна. Також тут стоїть моноамортизатор, який можна регулювати, дискові гальма гідравлічні, ланцюговий привід із натяжечкою, все як має бути. Ось такий стопчик. Повторюю, що на 125 кубічних сантиметрів даний двигун в квадроцикла або на 8 кінських сил, навіть так. Тут є подіуми як попереду, так і позаду, на які можна щось прикрутити, довести. Спинка для пасажира, якщо ви його тут вмістите, для нього вона тут присутня. Далі USB роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. А що тут ще? Електронна приборна панелька, яку ми можемо налаштовувати та регулювати. Є батьківський контроль, тобто ми можемо накрутити максимальну швидкість. Якщо ми беремо для дитини даний квадроцикл, ми можемо накрутити максимальну швидкість, яку вважаємо допустимою. І все. Далі більше дозволеного він їхати не буде.
Також ще є ось такий запобіжник, який ми можемо прикріпити до пояса, там, ну, чи до руки, куди завгодно. І в випадку якоїсь екстреної ситуації разом ковпачок злітає і двигунчик повністю глохне. Ще однією фішкою даного квадроцикла є те, що в нього є ось такий MP3 плеєр. Тобто ми можемо підключитися до нього по Bluetooth зі свого смартфону та програвати і керувати нашою музикою. Ми можемо перемикати її, додавати гучності, відповідати навіть на дзвінок, або ж ми можемо ще скористатися роз'ємчиками USB та CD для того, щоб прослуховувати свою улюблену музику. Також в квадроцикла є ось такий пластиковий захист. Тут, до речі, ще присутні стояночні гальма, користуйтесь ними. Це дуже корисна штука. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий квадроцикл, якщо ви хочете подарувати своїй дитині незабутні враження на кожен день, то це саме те, що вам потрібно. Переходьте за посиланням, що вказане під цим відео. Там ви можете ознайомитися з його вартістю, актуальною на той день, коли ви переглядаєте дане відео. А також подивитися додаткові характеристики, які вас цікавлять. Ну і звісно, що ви можете дізнатися умови доставки, продажу. Також у нас присутня розсрочка. Тому, друзі, переходьте, якщо залишилися якісь питання, пишіть в коментарях, або ж можете також скористатися дзвіночком на сайті нашому за посиланням, що під відео є номери телефонів наших менеджерів. Вони також вас проконсультують по всім питанням, які вас цікавлять. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та мирного дня.